Як витримувати стрес на відповідальній роботі? Іноді здається, що помилка – це катастрофа. А ви знаєте, що насправді руйнує вас не сам стрес, а його накопичення? Перше, вчіться залишати робочі проблеми на роботі, навіть якщо це здається неможливим. Робіть острівки спокою, ритуали, які дають відчуття стабільності. Ранкова кава, читання, спілкування з близькими. Третє, говоріть про свій стрес. Розмова з колегами, підтримка сім'ї, терапія з психологом. Четверте, пам'ятайте, чому ви обрали цю роботу. Сенс допомагає витримати навантаження. П'яте, змініть фокус навіть на 30 секунд. Це знижує рівень кортизолу. Шосте, робіть мікровідновлення протягом дня. 5 хвилин короткої прогулянки, чашка чаю без телефону. Маленькі паузи дуже важливі. І пам'ятайте, ви не ваша робота. Ваша цінність не лише в професійній ефективності. Ваша робота важлива, але ви маєте жити, а не виживати. Робота без стресу – це міф, але робота без вигорання – це реальність. Бережіть себе, бо світ потребує вас.